Прес-служба Ватикану повідомила, що конклав для обрання папи розпочнеться сьомого травня. Єврокомісія прокоментувала заплановану зустріч Урсули фон дер Ляєн з Дональдом Трампом. Відключення електроенергії спричинило дорожній хаос в Іспанії. Конклав, на якому оберуть наступника папи Франциска, розпочнеться сьомого травня, повідомила прес-служба Ватикану. Рішення було прийнято в понеділок після засідання колегії кардиналів. Серед кардиналів є сто тридцять п'ять, яким не виповнилося вісімдесяти років і які мають право голосу. Вони походять з близько сімдесяти країн. Один із виборців уже оголосив, що не братиме участі через стан здоров'я. Для обрання нового папи необхідно, щоб кандидат здобув підтримку двох третин учасників, тобто дев'яноста кардиналів. Тому конклав може затягнутися, хоча зазвичай процедура обрання нового папи триває два-три дні. Серед виборців будуть четверо поляків – кардинали Станіслав Рилко, Кажімєж Нич, Конрад Краєвський та Гжегож Рись. Ватикан також повідомив, що Сікстинська капела буде закрита для відвідувачів у понеділок через підготовку до конклаву, який там відбудеться. Відвідування ватиканських садів і ватиканського некрополя також призупинене. Поки що немає визначеної дати чи місця зустрічі між президенткою Європейської комісії та президентом Сполучених Штатів. Про те, що така зустріч планується, у суботу оголосила речниця комісії Паула Піньо після короткої розмови між Урсулою фон дер Ляєн і Дональдом Трампом у Римі з нагоди похоронної церемонії Папи Франциска. Сьогодні речниця Єврокомісії заявила, що Брюссель чекає на спільні домовленості з Вашингтоном.
There are a number of issues on the table. We think of tariffs, uh, notably, and you know that there are discussions ongoing.
На столі переговорів багато питань. Зокрема, ми думаємо про мита, а переговори з цієї теми зараз тривають.
So when the moment is right to have a, a discussion and an agreement at the highest level between the United States and the European Union, uh, then uh, that will be the, the good uh, moment to, to meet.
Тож, якщо настане слушний час для обговорення та досягнення згоди на найвищому рівні між Сполученими Штатами та Європейським Союзом, тоді буде хороша нагода для зустрічі. Кінець липня – це крайній термін призупинення високих американських мит на товари з Європи на дев'яносто днів. До того часу Є С також утримується від дій у відповідь. Саміт лідерів джі сім заплановано на середину червня в Канаді, і це може бути однією з можливостей для голови Єврокомісії зустрітися з президентом С Ш А. Ще одна можливість наприкінці червня в Гаазі, адже саме тоді відбудеться саміт НАТО, у якому Дональд Трамп уже підтвердив свою участь. Але Європейська комісія також не виключає зустрічі обох політиків у Вашингтоні. Відключення електроенергії на Піренейському півострові спричинило дорожній хаос. Як в аеропортах, на дорогах, залізницях, так і в метро. Світлофори не працювали на багатьох вулицях Іспанії, аеропорти працюють в аварійному режимі, але з часом затримки будуть накопичуватися. Пасажири в іспанських аеропортах повинні озброїтися терпінням. Мадрид також відчуває значні труднощі.
Supuestamente aterrizaba a las doce, son las dos.
Літак мав приземлитися о дванадцятій, вже без десяти хвилин друга година дня, тому у нас двогодинна затримка, каже жінка.
Vamos ya casi para dos horas. Creo que me ha escrito que se ha demorado porque la gente no va, eh, no, no pasan maletas, entonces por eso se están demorando demasiado las maletas, entonces por eso se están demorando, por eso se están demorando demasiado, entonces por eso se están demorando demasiado en salir las personas.
Чоловік розповідає, ми вже майже дві години запізнюємося. Я отримав повідомлення, що багажні стрічки не працюють, немає наших валіз, тому людям доводиться так довго чекати перед від'їздом. У Мадриді через відключення евакуювали метро. Як повідомляє іспанський оператор Red Electrica, відновлення електропостачання іспанської електромережі триватиме від шести до десяти годин. Знеструмлення, яке торкнулося майже половини Іспанії, Португалії та невеликої частини Франції, розпочалося сьогодні після дванадцятої. За даними португальських служб, воно не було спричинене кібератакою. У Франції вже відновили електропостачання.